Вітаю на каналі, на огляді Yamaha Nmax без пробігу по Україні. Двигун об'єм 155 кубів. Скутер прийшов в гарному стані. Пробіг по Японії 31 400. Дуже стильний дизайн. Є невеличкий тюнінг, нестандартне сидіння, диски цікавого кольору. Також є захист рук. В комплекті один ключ. Так, по року випуску ось тут вказаний 20-й, але ось під цієї кришки 18-й, скоріш за все 18-й. Також на скутері присутній підігрів ручок, ближній і дальній, тут повороти, сигнал, кнопка старта. Зверніть увагу, тут нічого не затерте. Все гарно виглядає. Також в комплекті є зарядка для телефону. Цікавий матовий колір. По гумі виробник IRC. Гума як нова. Розмір 110-70 на 13. По диску зносу не відчувається. Якщо є, то десь біля 5%, ну так можна сказати, що і немає. По колодкам відсотків 50 точно є. Так, що стосується вилки, пильнички цілі, ніяких тріщинок немає. Все сухе, нема ніяких підтікань. Задня гума, виробник теж IRC, по залишку відсотків 80. Заднє колесо ширше, воно йде 130-70 на 13. По диску знос, ну, може відсотків 5 і є, але так взагалі не відчувається. По колодкам теж відсотків 50. Що мені подобається на NMAX, це наявність системи ABS, дуже корисна функція. По пластику без тріщин, якісь незначні потертості присутні. Так, ось і тут. Дуже гарно виглядають ці шильдики в колір колес.
Так, і ось тут є така вм'ятинка, десь, скоріш за все, в контейнері прижали. І на накладки ось є тріщинки. Так, тут все ціле. По двигуну все сухо. Ось тут знаходиться рівень антифріза. По варіатору, ремню, роликам все добре. Ось такі подножки для пасажира. Є бокова лапка. Виглядає дуже круто. Показую, як скутер їде, як набирає.